Вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачну картопляну запіканку. Всі інгредієнти будуть в описі під даним відео. Для початку приготую фарш. У мене це курячий фарш. Сюди ж натираю два зубчики чеснику. Спеції в мене будуть італійські трави трішки. До курки йдуть відразу ж з паприкою та гірчицею. І трішки мускатного горіху. Перчу. Все за смаком. Солю. І тепер рукою все гарненько вимішую. Навіть трішки відбиваю. Все, ось такий смачний фарш виходить. Наступним інгредієнтом для запіканки буде цибуля. У мене дві штучки. Нарізаю її кубиком. Ось нарізала і тепер відправляю її смажитись. Як зазвичай, на сковорідку вливаю олію і сюди ж перекидаю цибулю. Ось цибулька стала такою напівпрозорою. І тепер до неї додаю одну чайну ложку цукру. І завдяки, завдяки цукру цибулька стане такою карамелізованою, більш смачнішою. І тепер смажу до готовності. Останнім для запіканки залишилося підготувати картоплю. У мене її тут більше трішки кілограма. І щоб вона не потемніла, на маленьку терку натираю спочатку одну цибулину. А картоплю буду натирати на велику терку. Ось натерла картоплю, і тепер її потрібно відтиснути від зайвої рідини. Угу. Наче немає соку, а насправді он скільки. Ось скільки соку з картоплі. Тепер сюди ж до картоплі буває два курячих яйця. Додаю майонез три столові ложки.
Можна замінити і на сметану. І на маленьку терку натираю сімдесят грамів твердого сиру. Звісно ж, можна обійтися і без сиру. Солю перчу за смаком. Додам ще чайну ложку спецій у мене до курки. І ложкою все гарненько вимішую. Ще трішки спецій додала. Мало мені посолено. Все, картоплю перемішала. Інгредієнти підготовлені. Беру форму для запікання. Застилаю пергаментним папером, я його змочила, щоб зручніше було працювати. Викладаю одну третю картоплі, розрівнюю по формі. Наступним шаром буде фарш. Також розрівнюю. А й все яке запаш... запашне. Третім шаром іде смажена цибулька. Цибульку трішки присолю та приперчу. Кільцями наріжу декілька помідорів. У мене вони такі не маленькі, невеликі. І викладаю по колу. Використала я чотири помідорки. Зверху трішки присолюю їх і перчик. Викладаю картоплю, що залишилась, зверху, і розрівнюю. Завершальний такий шар картоплі. Забула сказати, що форма у мене двадцять вісім, два, ні, це даже більше. Забула сказати, форма у мене двадцять шість сантиметрів в діаметрі.
І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на півтори години. Якщо верх буде пригорати, накрию фольгою зверху. Ось спеклася запіканка. Погляньте, яка вона підрум'янена. Вже ж хочеться побачити її в розрізі. Зверху така скоринка. Ось погляньте, яка вона в розрізі. Дуже апетитний має вигляд. Скуштуємо. Дуже смачно. Рекомендую приготувати ситно і просто. Смачного!